Зараз ми знаходимося в періоді затемнень. І яке зараз затемнення? Затемнення в Овні знаходиться, а управитель Овна Марс в Ракі. Оцей знак зодіака Рака пов'язаний з глибинами психіки. Тобто, виходить, вся енергія затемнення, вона пов'язана з психікою. І це проявляється як? Як якісь нервові зриви, якісь ну, психологічні такі специфічні стани. Може бути, як це називається, ну, криша в когось може їхати, в когось може бути ну, тривога. От, наприклад, в політиці на війні це зараз тривога російських, наприклад, там росіян з приводу планується контрнаступу України. Тобто психологічний стрес, типу, якби у них, у тих ну, російських там пропагандистів. Наприклад, затемнення з Юпітером пов'язано, Юпітер з пропагандою. От, а от у людей у деяких зараз відбувається оця психічна така. А далі, в залежності від людини, що з його психікою може ставатися. В кого психіка схильна до страхів, то це все затемнення підсилює страхи. А в кого психіка схильна там до стресів, то людина стресує. В мене, наприклад, знак зодіака Рак проявляється як ностальгія по минулому, бо знак зодіака Рак пов'язаний з минулими, і я почав шукати контакти якихось людей, яких я знав в минулому, фотографії достав з минулого, написав їх в Фейсбук, кажу, давайте зафрендимось. Тобто в мене психіка так працює, знак зодіака Рака з минулими. А у якихось людей це може бути і стрес, і психологічні кризиси, то десь до 20 травня таке може бути.